Друзі, ну просто зараз, як і анонсували раніше, до нашої розмови доєднається киянка, яка зустріла початок повномасштабного вторгнення на околицях Києва, але два роки тому через військові дії в Україні вона була змушена іммігрувати до Ізраїлю.
Якою була її реакція, коли і там, за тисячу кілометрів від дому, вона прокинулась від вибухів? Що відбувається в Ізраїлі очима місцевих? Дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку Анастасія Цейтлін. Вітаємо вас, Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім, доброго ранку, Україна.
Чи добрий ранок у вас сьогодні? Яка ситуація в країні станом на зараз? Як пройшла ніч?
Ну, сьогодні ми проснулися, було тихо. Е, зараз тільки на...
Угу.
І просинаємося з, з, таки, з такою думкою, так, що трапилося? Так, що трапилося одразу за телефони, що, що ми пропустили? Е, бо ми, як то кажуть, живемо у підручниках історії і кожного ранку просинаємося з такою, з таким почуттям, що ми пропустили, чи пропустили параграф, чи не пропустили параграф, це все добре.
Угу.
Угу.
Тобто сьогодні, ну, для нашої частини все добре. Наскільки я розумію, тільки було випущено три ракети, вони впали на півдні, ось, і там, ну, такі незначні руйнування, наскільки я
Ну ви зараз без... Ага.
Угу.
прочитала зранку.
Ну ви зараз без тривоги, тому що ми, на щастя, зараз без тривоги, причому вже такий довгий час сьогодні. Ну, на...
Льоша, не наврочуй.
ні, давай так, ну, тьфу-тьфу-тьфу.
Так, зараз тривоги немає.
І по собі, да. Ну, а які думки взагалі у вас були в ніч на тринадцяте червня, коли Ізраїль розпочав повітряну операцію проти ядерної програми Ірану? Вам довелося ж виїхати з України, як ми вже говорили, да? І тут на тобі війна в Ізраїлі. Ви виїжджали в мирну країну, живете там, і тепер от така ситуація.
Ну, найстрашніше було, коли почалося сьомого жовтня.
Угу.
Це було страшніше, ніж, ніж зараз, тому що, ну, це було зовсім неочікувано, бо ми приїхали у двадцять третьому році з якоюсь все ж таки думкою, що тут, ну, є купол, є
Угу.
Угу.
безпека. І те, що ми спочатку, те, що ми побачили, те, що взагалі відбувалося з двадцять третього року, з жовтня в Ізраїлі, тобто це все шокувало.
Угу.
Потім саме з, так, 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 як ми живемо на а, півночі, то ракети стріляли саме по нас з Лівану.
Угу.
Угу.
То зараз ситуація трошки інша.
Угу.
Зараз потерпає центр, зараз потерпає південь.
Південь. Угу.
Ось ми просто переховуємося в цих міклатах, які ми вже навіть і звикли <laughs> до них спускатися, звикли зачинятися, звикли, ну, підтримувати один одного.
Угу. Угу. Пані Настасія, а от ви згадали про ці...
То зараз це не так страшно було.
Я перепрошую, ви згадали про ці, ці укриття. Це ось, ви сказали, спускайтеся, але я знаю, що в Ізраїлі кожна чи не кожна квартира облаштована такою внутрішньою кімнаткою, в якої можна ховатися. Де ховаєтеся ви і як, власне, відбувається в Ізраїлі ця система оповіщення про тривогу? Чи вона е, схожа з тією, яка є в Україні?
Угу. Зрозуміло. Ну, спочатку про укриття. Е, тобто є нові будинки, в яких дійсно є такий хедер-бетахон.
Угу.
Е, ось якраз ви їх показуєте. Це хедер-бетахони, які, які є у сучасних, сучасних домах, яким там не більше десяти-п'ятнадцяти років. Ось, і там дійсно там броньовані двері, там є вікно, яке зачиняється, ось ви його бачите.
Угу.
Це дійсно, ну, це така супер-супер захист у домі, що ти можеш вийти з іншої кімнати в другу і там, ну, вкритися, все, сидіти. Там навіть не бере інтернет, тобто там треба дротовий інтернет проводити, щоб був інтернет. Тобто настільки там
Угу.
Угу.
така безпека. Я перебуваю у трошки іншому місті, то в мене більш старе житло, ось як у кожного репатріанта, тобто, ну, спочатку, коли ти тільки влаштовуєшся, то ти не можеш собі таке дозволити.
Угу.
То у нас є, це називається міклат, він знаходиться внизу будинку, ось, і туди збираються всі, спускаються, у нас триповерховий будиночок, туди
Угу.
Угу.
спускаються всі сусіди, там стоять стільчики, ось, ну, ми там сидимо і пережидаємо, коли все це завершиться.
Угу.
А я от хотів уточнити у вас
І, до речі, коли почалося тринадцятого червня, то сповіщення діяло а, трошки інакше, ніж там рік тому. Тобто спочатку було сповіщення таке, що ти, ну, просто просинаєшся, ну, то ти не можеш його не почути.
сирена?
Мені здається, що навіть якщо телефон вимкнений, він ввімкнеться, тебе попередить, а потім
Так.
Угу.
<laughs> відключиться. Ось це перше попередження, що там в тебе є десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, щоб спуститися, там взяти там водички, кави, я не знаю, що там, взяти дітей, спуститися і там перес-, переховуватися.
Угу. Угу.
Ось, а потім вже друга е, йде, а, це називається атраа азака, е, то, то вже, то вже ракети близько і в тебе дуже-дуже мало часу.
Угу.
Ось, і зараз через це тиждень триває війна з Іраном, тобто у нас, до речі, це не, ну, це чесно називається війною. Тобто, ну, це як от за восьм-, восьмий день триває ця війна, і ем, цей момент від першого до другого ес ем ес е, зменшується е, по
Угу.
Угу.
кількості. Ось, останнє було майже там чотири хвилини. Тобто ти повинен швидко-швидко всіх спустити, <laughs> себе спустити вниз і, ну, пере-, пересидіти.
Угу.
Сидіти можна, ну, двадцять-тридцять ми хвилин сиділи, поки не, не прийде знов таки ж ес ем ес, що все, інцидент з, е, там, з, там відчерпан, все, можна виходити.
Угу. А я ще хотів запитати про вашу систему П П О.
Ось така ситуація.
Вона ж, кажуть, одна з найкращих у світі, так? А, але от вона не здатна все одно збивати всі ракети, які запускає Іран. Чи є якась паніка е, серед місцевих? Е, ну, ви там краще знаєте. Якщо можна, буквально хвилинку.
Е, паніки немає. Е, всі, я так сподіваюся, вже трошки звикли. Е, єдине, коли дійсно прильоти, то люди просто від страху. Да. Ну, у нас прильотів, на, на щастя, не було, тому е, завершується інцидент, всі виходиш на вулицю, все, все працює, е, люди ходять, машини їздять, е, все добре. Тобто, ну, от якось так вже звикли, на жаль, але звикаєш до цього.
Угу. Пані Анастасія, але не можу не спита-, не спитати, відомо, що ваші батьки, які приїхали погостювати до вас із Запоріжжя, не можуть зараз виїхати. А яка ситуація з пасажирськими перевезеннями?
Е, вони е, взяли вже квитки на Ель-Аль на друге червня, а хотіли виїхати двадцять першого, ой, ну, на друге липня, перепрошую.
Угу. Липня. Угу.
Е, двадцять першого вони повинні були від нас вилетіти додому. Ем, ситуація дуже, якщо чесно, дуже складна. З батьками дуже складна, е, вони стурбовані, тобто у них травма на травмі. Вони е, і потерпають в Запоріжжі від обстрілів, і тут вони знов попали у таку ж ситуацію, і мамади їх не заспокоюють.
Угу.
Тому вони хочуть додому попри все, попри те, що там обстріли, ми їх заспокоїмо, і вони можуть тут залишитися, але вони хочуть додому.
Я їх розумію.
Вони хочуть додому, там їх, <laughs> їх земля, ось вони не можуть.
Угу. Та це правда.
Вони, тобто, взяли навіть без нас, без нашого, там щось самі там зробили, взяли ці квитки на друге липня і сподіваємося, якщо Ель-Аль буде потроху вивозити людей, то вони зможуть потрапити в Україну.
Угу. Угу. Почули. Дякуємо вам дуже, що долучилися.
Ну, через Харків.
Сили вам і витримки, вашим батькам так само перед-, передавайте їм, е, наші вітання. Ми розуміємо, чому вони хочуть додому. Е, дякуємо вам. З вами на зв'язку була жителька Ізраїлю Анастасія Цейтлін. Дякую.
Так, тримайтесь.